Цієї ночі окупанти вчергове атакували Україну. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог застосував 34 ракети повітряного, наземного та морського базування, 9 крилатих ракет Х-101, Х-555, 9 керованих авіаційних ракет Х-59, Х-69, 2 зенітні керовані ракети С-300, 2 крилаті ракети «Іскандер-К», 4 аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинджал», 8 крилатих ракет «Калібр». Військові звітують, знищено 21 повітряну ціль, 6 крилатих ракет Х-101, Х-555, 8 керованих авіаційних ракет Х-59, Х-69, одну крилату ракету «Іскандер-К» та 6 крилатих ракет «Калібр». Окупанти атакували 4 українські ТЕС у Дніпропетровській, Івано-Франківській та Львівській областях. Серйозно пошкоджені обладнання. Про це повідомили у ДТЕК. Зазначається, що попередньо відомо про постраждалих. Енергетики та працівники ДСНС ліквідовують наслідки атаки. Також у ДТЕК додали, що з початку повномасштабного вторгнення теплоелектростанції були обстріляні понад 170 разів. У Харкові вдарили ракетами біля медзакладу. За даними місцевої влади, на момент атаки там перебувало понад 1000 людей. На щастя, ракети влучили у землю, а не в корпуси медзакладу. Від вибухової хвилі постраждало кілька будівель. Відомо про одного пораненого. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Чернігівську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Головне управління розвідки Міністерства оборони України атакувало новітню РЛС росіян. Вона коштує понад 70 мільйонів рублів або понад 5 мільйонів доларів. Зазначається, що група ГУР «Гуси-9» спільно з військовослужбовцями 15-ї бригади «Чорний ліс» виявили та вдарили по російській РЛС 48 Я-6К1 «Підльот». Була атакована антенно-фідерна установка та дизельна станція, що живила комплекс. В управлінні розвідки додають, «Підльот» відносно нова РЛС росіян. На озброєння російської армії її почали постачати у 2015 році. В Американському інституті вивчення війни проаналізували, чи допоможе пакет від США Україні відновити контроль над усією територією. За даними аналітиків, окремі американські чиновники поновили обговорення ідеї заморозити лінії розмежування там, де вони є, адже останнього пакету військової допомоги США може бути недостатньо для звільнення всіх окупованих РФ територій. Однак в інституті зазначили, що робити подібні висновки наразі зарано, адже зброя має потрапити на фронт і продемонструвати відповідний ефект для просування ЗСУ. У США потяг, що перевозив бензин і пропан, зійшов з рейок і спалахнув. Про це повідомляють американські ЗМІ. Зазначається, що 6 вагонів були охоплені вогнем і продовжували горіти ще кілька годин. Інформації щодо постраждалих немає. Що стало причиною того, що сталося, невідомо.